Одного разу ви зустрічаєтеся поглядом і вже не зможете встояти. Ваше життя зміниться і стане яскравішим, тому що в ньому з'явиться клубочок щастя, улюблений вихованець. Але щоб життя тваринки у вашому будинку було комфортним, варто пам'ятати, як правильно піклуватися про неї. Отож сьогодні у програмі ми розкажемо усе про відданих друзів людини – собак. А якщо ще точніше, то про одну з наймиліших порід – хаскі.
Ну хто ж не мріяв про цього собачку? Хаскі – прекрасний спортсмен. Ця собака – популярний учасник гонок в санних упряжках. Дивовижна і розумна тваринка завжди з чудовим настроєм.
Ця порода собак дуже давня. Вважається, що їй більше 3000 років. До речі, хаскі – часті герої фільмів. Мабуть, тому що вони милі і дуже розумні.
Ко мне, Макс!
Ну что, мои хорошие?
Хаскі доброзичливий, добре почувається в компанії з людиною та з іншою собакою. Хаскі не любить самоти, тож приділяйте їм більше уваги. Не залишайте їх надовго у квартирі, на дворі, частіше грайтеся з ними.
Шерсть хаски не вимагає особливого підходу. Її варто розчісувати раз на тиждень, щоб собака був доглянутим. Не повірите, але хаски – це і їздові собаки. У дуже холодних куточках земної кулі, наприклад, на Алясці або в Сибірі, їх запрягали у сани, і хаски возили своїх господарів. Отож, улюблене заняття цього собаки – бігти в упряжці.
Сміливі витривалі хаски до того ж дуже охайні. Запам'ятайте, собакам цієї породи необхідні тривалі прогулянки і пробіжки. Хаскі із задоволенням покатає вас на санчатах, побігає за велосипедом або супроводжуватиме вас на лижну прогулянку. Тільки не перетворюйте його на диванну собачку. Хаскі сумуватиме без можливості побігати досхочу.
Середня вага цієї породи 16-27 кг, висота 50 см. Хвіст опущений, за формою схожий до хвостика лисички. Хаски вірні тільки одному господарю. Вони завжди будуть поряд з вами. Шерсть густа, щільна, середньої довжини. Особливість породи – ніс. Він чорний у собак з темною шерстю, рудий у собак з коричневою і рудою шерстю.
Ще одна особливість – колір очей. Він може бути карим або блакитним. При цьому одне очко собачки може бути карим, а інше блакитним. Уявляєте?
Вони завжди бадьорі, раді погратись з господарем. Колір шерсті у собаки буває різним – від чорного до білого. Ніяких проблем не буде із годуванням. Ці собаки їдять все. Єдине, з чим може виникнути складність, це дресирування, бо у тваринок впертий характер.
Спочатку собак привчають до простих команд, до послуху: сидіти, стояти, до мене, поруч. Це перший невеликий набір команд, наполегливість, багаторазове повторення і обов'язково нагорода за виконання команди. Це запорука успішного дресирування.
Любов і довіра до людини про хасків. Ця дуже вдячна і слухняна собака стане в сім'ї справжнім другом. Перш за все, варто пам'ятати, що кожна тварина вимагає особливого догляду. Хвостатим друзям варто зробити спеціальні щеплення і придбати необхідні вітаміни і корм. Хаски потребують великих фізичних навантажень, адже це їздова собака. Він дуже сильний і витривалий. Саме завдяки симпатичним хаскі перегони на собачих упряжках стануть такими популярними в багатьох країнах.
Домашні улюбленці можуть бути надзвичайно різними. Хтось полюбляє коней, великих собак, але не всі можуть тримати їх вдома, тому доводиться купляти маленьких хом'ячків, акваріуми з золотими рибками, котиків чи папужок.
Але пам'ятайте, піклуйтесь про всіх, кого приручили, адже тваринки віддані вам і завжди чекають ласки від свого господаря. А на сьогодні все. В ефірі була програма «Пухнасті історії». Па-па!